Футбольний клуб «Чернігів» презентував своє офіційне видання. Це журнал, що містить інформацію про найцікавіші моменти діяльності клубу. Дмитро Лущай, пресаташе «Тигрів» і головний редактор журналу, зізнається, що про заплановане видання знав лише він і його рідні. Всю роботу над створенням першого випуску чоловік узяв на себе.
В мене було якесь бачення і розуміння того, як можна це зробити. Ніякого друкарського досвіду в мене не було. Як я бачив, як я розумів, так і почав створювати, шукати інформацію та викладати її.
Створення першого макета зайняло чимало часу. Чоловік працював навіть під ліхтариком, коли вимикало світло. Та кропітка праця виправдала себе. Журнал сподобався команді, його вирішили надрукувати.
Я хотів продемонструвати вже готовий журнал керівництву і таким чином погодити, чи має він право на життя. Як виявилося, має право на життя, і ніколи в історії нашого клубу такого журналу не було. І мені здається, що футбольним читачам, фахівцям такий журнал має бути цікавим.
Наповнення журналу особливе, адже інформацію, зібрану в ньому, не можна знайти на сторінках клубу в соціальних мережах. Усі надруковані матеріали пан Дмитро самостійно збирав і готував до видання.
В журналі можна ознайомитись з головними подіями основної команди Ф К «Чернігів», також з подіями, які пов'язані з Д Ю С Ш Ф К «Чернігів», а також з усіма заходами, які відбуваються на Чернігів-арені.
Особливі фотографії, що увійшли до журналу, якісне та соковите ілюстрування матеріалів головний редактор називає важливою частиною видання.
Мені завжди хотілося бачити дуже багато фотографій, дуже різноманітних фотографій. І коли відкриваєш сторінку, передусім шукаєш саме візуально фотографії, а потім лише увага зупиняється на тексті.
Журнал футбольного клубу «Чернігів» пан Дмитро визначає радше колекційним, аніж періодичним виданням. Тож у процесі продажу орієнтується на справжніх поціновувачів клубу та виду спорту. Придбати журнал можна на Чернігів-арені або ж у соціальних мережах футбольного клубу.